Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу
Горе тому, що на нашу державу, на нашу країну напав ворог, зло прийшло до нашої країни.
Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Тож ми буде брати яму,
Оголошуючи перемир'я, забирає, вбиває наших кращих синів, наших захисників. Це горе, яке назавжди залишиться в цій сім'ї, бо ця сім'я ніколи не зможе зустріти і святкувати Різдво Христове в цей святий вечір.
Я хочу винести щирі співчуття рідним. Від себе, як вашого земляка, сказати, що я всецело повністю розділяю цю втрату. Я хочу сказати, що сльози материнські над сином або над дочкою – це най... саме страшніше, що можна побачити в цьому житті.
Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.